Зрозуміти трансформацію аграрної політики України в спільну аграрну політику Євросоюзу допоможе діалог із аграріями. Для цього у Полтаві почали навчати збирачів даних інтерв'юерів. Саме вони опитуватимуть сільгоспвиробників області щодо діяльності їхніх підприємств. Провели навчання в рамках пілотного проєкту запровадження мережі збору сільськогосподарських даних в Україні. Таким чином намагаються адаптувати український аграрний сектор до Євросоюзу, говорять експерти.
Сьогодні відбувається перше навчання інтерв'юерів або збирачів даних, ну так вони називаються в Євросоюзі. Це саме ті люди, які за практикою Євросоюзу потім прийдуть до фермера і будуть питати їх. Приходять інтерв'юери з планшетом, в якому є таблиця і є питання, на які треба дати відповідь. І вони дуже різні. Вони містять і бухгалтерську інформацію, і вони містять і інформацію виробничого характеру.
Таку інформацію збирають в першу чергу для розуміння діяльності господарства, говорить експерт проекту Іван Терещенко.
Основна задача проекту буде зрозуміти трансформацію нашої аграрної політики в спільну аграрну політику Європейського Союзу для підтримки сільськогосподарських виробників, зокрема в тих галузях, які вони потребують.
На Полтавщині буде підготовлено 11 інтерв'юерів. Вони мають опитати близько 50 аграрних підприємств області.
Потрібно буде заповнити таблички, які будуть стосуватися безпосередньо наявності трудових ресурсів, який їх вік, стать трудових ресурсів наявні на господарстві, скільки вони відпрацьовують часу. Наступна група питань буде пов'язана з земельними ресурсами, з фінансовими ресурсами, з забезпеченістю активами, кредиторська заборгованість.
Інформацію, яку збиратимуть, буде конфіденційною та в податкові органи не подаватиметься, запевняють експерти. Кожен з інтерв'юерів буде підписувати зобов'язання про нерозголошення.
Ця інформація потім йде в спеціальний інститут, який буде обробляти цю інформацію, надалі передавати в знеособленому вигляді в Міністерство аграрної політики і, відповідно, в Європейську комісію. В Євросоюзі будуть порівнювати цю інформацію з іншими країнами. І для чого вона використовується, ця інформація? Наприклад, дається дотація на, ну, принаймні, наприклад, на голову корови. Певний рік або два ця дотація діє, і після того збирається інформація і дивиться Євросоюз через систему ФАДЕН, наскільки спрацювала ця дотація.
Здійснювати опитування фермерів будуть викладачі профільних кафедр аграрного університету. Вони першими проходять відповідну підготовку, говорить ректор вишу Олександр Галич.
Сьогодні та команда, яка готова бути піонерами якраз впровадження проекту По якраз збору інноваційних даних від наших агровиробників отримає ті компетенції, які дозволять їм це зробити професійно.
Нагадаємо, на Полтавщині пілотний проект запровадження мережі збору сільськогосподарських даних в Україні розпочали реалізувати у лютому цього року. На кінець липня відповідні опитування мають завершити.